Прийшла пора, знов творимо у парі, ледь-ледь срібніше, друже, брате, грай. Спожиймо кави в Жоржевій кав'ярні, скуштуймо трунку, Боже, помагай. Ах, пане Жорж, та ваша файна кава, то блуд думок, то марева політ, та чорна кава кавалкує чвари, тіней танок не випускає в світ. Камінний Жорж, як пахне ваша кава, як блудо тих давно гайнулих літ. Напевне, Львів іще із днів Адама гуртує в серці весь мистецький світ. Юрба кричить, на біс зове артиста, виходь, твори, сьогодні ти кумир. А раптом завтра лицемірна тризна.
22 листопада 1960 року було видане розпорядження
про утворення професійно-технічного училища будівельного напрямку. І кількість учнів була 200.
Училище розширялось, ставало 450, 550. І коли я прийшов сюди 22 роки тому директором, я прийняв училище 630 учнів. У нас є книга літопису 50-річчя створення, там є і наші кафедри представлені, і наші, кажуть, ветерани, випускники, ті, хто надавав, надає і хто підтримує зв'язок з нашим закладом. Ми будемо ці тісні зв'язки розширювати, ну а ясно, історія буде писати своє. А ми її будемо творити, щоб кожна сторінка перекидалась, кожен і не тільки рік, а, мабуть, і місяць, щось приносив нам цікаве, історично нове, яке б дало нам нові подихи до нових наших звершень.
О, я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як Пахне кава, це спокуси аромат, це запах насолод. О, я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. О, це спокуси аромат.
Зараз ми дамо старт першого забігу, дівчатка, на старт! Рух! Попереду важка 400-метрова дистанція. Хто найшвидший і хто найспритніший. А ми тим часом формуємо другий забіг. Номер 19, Лапік Олена. 25-й, Боднар Хомич, переможниця минулого пробігу. Так, фінішує перша учасниця, підтримуйте. Раз, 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 раз. І 32-й Кузнєцова. Рубашевська, Кузнєцова, підходимо. 31, 32 має бути. Рубашевська 31, 32 Кузнєцова. Є Кузнєцова? Є. До столиків, до столиків. Фініш біля столиків. Гарно, молодці, молодці. Не розливайте. До столів там ставайте всі і важимо каву. Все добре, всі нормально. Може, ти будеш і перший, бо ти не розлила нічого. Молодці, стаємо в чергу, важимо каву. А учасники другого забігу чекають на свій вихід. Тут складайте на столі.
Я знаю.
Загортайся у смак густий.
Номера, якщо вони в гарному стані, не подерті, можете. Значить, болівники підтримуємо. Я подаю команду. На старт. Рух! І 400 метрів. Раз, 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 раз. Пішли. Не спішіть, не розливайте каву. Ми знаємо, що вона якусь каву трошки донесе до фінішу. Подивимось. Не знаю. Так, решту учасники трошки відстали, але подивимося на результат. Русаліна, не спіши, щоб ще кава в чашці була. Ви щось там дивіться, майже щось там є. <laughs> Не розливай! Так, друга учасниця. Чашки торкатись не можна, можна переміняти з лівої. Ну, дається старт першого забігу хлопці. На старт! Рух! Два кола 800 метрів. А тим часом, хлопчики, я називаю вже другий забіг. Одержите номера і будете вибирати. Так, другий забіг. Тимчук Василько є. Олег! 51 номер де одержує? Савіцький одержує номер. 51-й, 51-й, отам, там. 51-й Савіцький. Потім йде Авраменко, 52-й. І потім ви лишаєтеся. Другий забіг, хлопці! На старт! Рух! Два кола! Та не бійся, куди біжиш? Куди ти біжиш? Ти порозливаєш все! Давайте виручку дівчатам, бо вони мерзнуть.
Степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна.
Що?
Дівчата, запрошую, знижки на пиріжки, знижки! Знижки, акція, пиріжки, знижки, печення так само, підходьте, купляйте. Так, зараз дається старт третього забігу, хлопці. Готові? На старт! Руш! Пішли далеку дорогу! Два кола, 800 метрів. І бажаючі, хто хоче взяти участь в забігу, підходимо сюди до Василя Михайловича, одержуєте номер і дівчатка пишуть ваше прізвище. Блін, запалу кукурудзу! Пиріжки купляємо, ціни знижені, ще знижують ціни. Обвал цін. Учасники забігу готові, стаємо на лінію старту. На старт! Руш! Два кола! Два кола! Не бігти! Ага, так. А, ой, я Влад задумаю. Сила куди? Та не, що не, директор? Директору! Андріана, що, не хочеш взяти? Щось у нас дуже мало чоловіків, де вони? Чоловік. Все, все. А, Михайло Тудор, береш? Ти підходь, номер бери. Михайло Тудор. Там Михайло Тудорович є. А де вони? Удало! Марціяс! Так, попрошу гаряче підтримувати наших працівників доріжки зніму. Так, дивимось, майже всі вже готові до старту.
Готові до старту. Судді готові. І пішли. Однаково! Однаково! Так, доріжку звільніть, не мішайте, контролери там не треба. Так, зі старту. І треті, два Віктори, Баян і Віктор Михайлович. Молодці! Молодці! Фінішують. Молодець! Так. Зараз. Увага! Підтримайте директора училища! Молодці! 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 Розлили, майже не розлили! Оксана Ярославівна, не переживайте! Фініш попереду, все класно йде! Трошки розлили, ну нічого, не мішайте! І перший включає останніх наших учасників.
Мені дали таку мову.
Так, четвірка.
150!
Фінішують останні учасники, а ми по групах стаємо там, де ми були, бо зараз будуть, певно, дивитись, скільки нас залишилося отут.